Добрий день, шановні пані і панове. Ми продовжуємо рубрику з приводу реформування житлово-комунального господарства. В минулих передачах ми з вами зупинилися на законі України номер 417, де детально обговорювали ряд питань, які стосуються чітко вирішення житлово-комунальних проблем. Сьогодні ми хочемо зупинитися на подальшому на реформах житлово-комунального господарства і, виходячи з минулої передачі, ми хочемо розповісти вам, як реформа житлово-комунального господарства з самого початку була приречена тільки до косметичних змін і не мала жодних реальних шансів на покращення технічного стану житла та утримання його в належному стані. Я попросив би вас, Богдане Романовичу, тут чітко зупинитися на цій ситуації, в якій ми опинилися.
Значить, дивіться, яка ситуація. Десятиріччями нашим житлом ніхто не займався. Хоча, в першу чергу, це держава, тому що в перших законодавчих актах було прописано, що держава кожних 10 років повинні були проводитися капітальні ремонти житла. Воно утримувало би житло у відповідному стані. Крім того, будинкові управи, які існували на той час, ну, практично не надавали жодних конкретних, серйозних, проводили ремонтів. І все це житло, цей житловий фонд фактично став хламом. Тоді, зрозуміло, як ми вам доказували, держава почала приймати міри, і цей хлам скинула на співвласників будинків, сказавши: «Шановні друзі, тепер ви є співвласниками, ми вам віддаємо майно». Але в якому воно стані, це майно, ніхто не сказав. Люди отримали, стали співвласниками. Крім цього, люди ж передали майно у відповідності до закону, але жодного підтверджуючого документу, що хоч це майно, цей будинок існує, в більшості випадків люди не отримали.
Ну, то вони не отримали по сьогоднішній день, немає.
Да, так, так, вони його не отримували. А при тому, сьогодні я можу сказати, що ведеться статистика державна з питань стану житлово-комунального господарства, в якій зазначено, що 85% всього житлового фонду сьогодні декілька раз проамортизовано. Воно вже є непридатне для житла. Хоча, подивіться, як робили, попали ж в таку саму ситуацію цілий ряд країн Східної Європи.
Як там проводили такі речі? Держава знаходила різні методи і в різні країни окремі методи, які сьогодні вона доводила житло до певного нормального рівня і тоді передавала мешканцям його у власність.
Так би мало бути і у нас зроблено.
Так, а у нас навіть, знаєте, чого людей позбавили? Був реальний фінансовий механізм, як люди могли утримувати сьогодні майно. Куча сьогодні різних нежитлових приміщень було приватизовано, передано в оренду людям, які, якщо б нам передавали сьогодні будинок, це була б співвласність власників будинку, і вони могли здавати ці приміщення в оренду, і вони могли отримувати таким Чином кошти на утримання будинку.
Отримати будинок.
Але про це у нас чомусь ніхто не
Ну, але ж дані приватизації були ще зроблені до того, ніж утворювалися ці ОСББ, передавали будинки у власність.
Спочатку Розкрадали, розбазарювали, а пізніше що залишилося? Оце вам люди, несіть відповідальність. Сьогодні
Без будь-яких документів. Головне, що ми провели були збори. Розумієте, ось виходило так: збори проведені, ми вам передали, а ви далі працюєте.
Так. Мучтесь, мучтесь самі, да.
Ну, якщо будинкам там по 50 і більше років, за період цього часу проводилися текучі, максимум текучі ремонти, а надалі маємо то, що маємо, як казав колись перший президент України.
Так.
Я би хотів, Богдане Романовичу, значить, отже, будинок відповідав всім критеріям життєдіяльності, були створені умови щодо можливостей фахового управління ним. Чому у нас так склалося з системою управління? Якщо врахувати те, що коштів на доведення будинків до належного стану не було.
Ну, Юрій Іванович, у нас все, як завжди, дуже цікаво. Значить, ми з вами говорили, що закон 417 був прийнятий у 2015 році, і розписані всі методи управління, форми управління, як проводити управління. Але хто повинен проводити управління фахово, ніхто не сказав. І тільки в 2018 році почалось навчання на управителя багатоквартирними будинками. Тобто повинні були фахові люди
Через 3 роки пробудилися.
Так, вміти управляти будинком, адже будинок — це складний технічний комплекс, починаючи від будівництва електромереж, тепломереж, водомереж, каналізації. Це повинні фахові люди знати, як управляти оцим всім серйозним комплексом. Значить, і тільки почали управляти, появилися зразу Фірми, які почали атестувати управителів на право управління будинком. Але чому тільки в 2018 році? Тому що, як ми раніше говорили, сьогодні, коли люди не визначились з методом управління, орган місцевого самоврядування мав провести конкурси на призначення управителя. Коли підготували такий документ державний на проведення конкурсу і умови проведення конкурсу, записали, що організація, яка хоче управляти будинком, має мати в своєму, тут послухайте, цікава штука, має мати в своєму штаті хоча б одного працівника, атестованого на управителя багатоквартирним будинком. У мене виникає просте питання: а могли просто двірника атестувати? Могли.
Могли, безсумнівно.
І його допускають, і організацію допускають до конкурсу, і ця фахова організація проводить управління багатоквартирним будинком. Ось яка ситуація.
Богдан Романович, а в нашому місті був проведений такий конкурс?
Однозначно був проведений такий конкурс. Однозначно проводилась атестація керівника управління ЖЕО. Тут дуже цікава штука, як всі, коли ми почали певну перевірку, і зараз вона продовжується, більшість управителів заочно атестувалися по програмі 40 годин або 70 годин і ставали управителями.
На той період ще ми не знали, що онлайн таке існує, а вони вже онлайн були
атестовані. А вони вже онлайн. Основне, перерахували гроші організації, яка проводить навчання, і тобі прислали корочки, і ти управитель. При тому подивіться, як за кордоном приходили до такої системи. В Польщі, щоб стати управителем, треба пройти навчання по 400-годинній програмі. Це тоді людина щось вивчає, людина знає, вона фаховий управитель. В Іспанії 1,5 року треба навчатися, щоб отримати такий відповідний сертифікат. А у нас все як у нас.
А керівників ОСББ аналогічна ситуація. Також от прийшли з міської ради, провели збори. Головне, самим головним документом став протокол зборів, що обрали голову ОСББ. А далі?
Ми з вами проведемо декілька окремих передач про ОСББ. Керівники ОСББ навіть собі не представляють, під якою вони серйозною відповідальністю сьогодні знаходяться.
Богдан Романович, тут ще накладається проблема з формуванням та з порушенням законодавства договорів з управлінням та відсутністю контролю за функціонуванням системи житлово-комунальних питань. І проходимо до висновку, що тільки реальні дії співвласників можуть виправити ситуацію. Все покладається знову на співвласників будинку.
Ну, тут навіть і говорити нема про що. Однозначно, ми вже з вами досягли до того, що немає відповідного рівня управителів.
Місцева влада, особливо у нашому випадку, повністю зґвалтувала закон про житлово-комунальні послуги і передала 600 будинків, співвласників 600 будинків в управління КП «Управитель ЖЕО» з грубими порушеннями чинного законодавства, що декілька років ми вже пожинаємо. Визначились ми, що й на державному рівні немає сьогодні організації, яка це може проконтролювати. Була створена колись житлово-комунальна інспекція, але фахівці, які ввели оцей закон, її ліквідували, сказали, не треба, і ці функції передали в Держпродспоживслужбу. Ви представляєте, люди вміють перевіряти все, починаючи від торгівлі
Продуктів харчування до житлово-комунальних служби.
Це все засвідчує, що людям нема на кого покладатися. Держава сьогодні відсунулась від того, органи місцевого самоврядування зробили так, як вони вміють це робити.
Керівники ЖЕО атестовані.
Так, і тут тільки однозначно ми хочемо ще раз людям довести, і для чого ми проводимо такі, що все залежить тільки від вас, тільки від співвласників будинку. Якщо, і дивіться, яка ситуація. Сьогодні ми зрозуміли, що через велику пасивність тяжко провести збори, організувати, захистити свої інтереси. Але сьогодні ми вам хочемо запропонувати і пропонуємо варіанти, коли кожен окремий співвласник може вплинути на це відношення з управительською конторою, захистити свої права. Ми вже виставляли вам всі заяв, з якими ви кожен окремо можете звернутися сьогодні до управлінської компанії і налагодити з ними реальні
відносини
і реальну відповідальність.
Богдан Романович, ну от погляньте, ви сказали, 600 будинків передали, 600. А кількість в самому ЖЕО працівників і скільки будинків припадає на того чи іншого фахівця для обслуговування?
Ну, пане Ігоре, ви завжди задаєте болючі питання. Дивіться, яка складається ситуація.
Ні, ну вони самі напрошуються, ви розумієте? Розмовляючи тут, ви знаєте, хочеш, не хочеш, ну як, от скільки цих людей, 600 будинків, це повинен бути відповідний штат, фахових людей.
Зараз вам скажу, приблизно, ну, там міняється система нашого КП «Управитель ЖЕО», в штаті від 110 там, до 120 чоловік. Але дивіться, яка цікава ситуація. З того штатного розпису, які понад 30 чоловік, це є двірники, які прибирають територію.
Так.
Ще понад 30% це є управлінський персонал.
Так.
І тепер порахуйте, скільки залишилося робітників, які повинні проводити, так, які повинні проводити все, утримувати будинок в технічному стані, не підмітати, не займатися дератизацією, а займатися тим, що будинок, там, 600 будинків Ну, Тут це, ще раз кажу, це тема окремої розмови.
Ну, кругом 30 ще. На 30 чоловік. То плакати хочеться.
Ну, а ми хочемо тому, пропонуємо ще раз людям, зверніться з запитами в КП ЖЕО, які ми вам пропонуємо. І ви однозначно можете вже сьогодні зменшити оплату за прибирання прибудинкової території. Друге, отримати договора з управління. І ви прочитаєте, чи ми вам тут розповідаємо якісь прожекти, чи це відповідає тому, що написано в офіційному документі договір, з яким за вас підписав пан Герман.
В цих договорах, яких ви не маєте.
Яких ви не маєте, да. І сплачуєте це отак, як казав колись Шевченко, німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Значить, слідуюче, що ми вам ще раз рекомендуємо, шановні друзі, підніміть заяви, підніміть договора, і тоді ми зможемо вам тут роз'яснити, як використовуватися тими законодавчими нормами на практиці. Візьміть кошторис, і ми пройдемось по кожному пункту, який забитий у вас в кошторисі, з який ви платите. Треба платити, не треба платити, правильно пораховано, неправильно пораховано. Тільки так ви зможете якось утримувати своє майно в належному стані і сплачувати за це відповідні кошти.
Я гадаю, Богдан Романович, що в наступних передачах ми проаналізуємо кошторис витратного управління будинків і всі нюанси, приховані у цих кошторисах. Тому що це, очевидно, буде найбільш цікаво людям знати, за що вони платять, скільки вони платять і кому вони платять. Тому що ми вже от сказали такі цифри: 600 будинків, 30 чоловік. А кому за яка дезодорація проводиться, яка, скільки платимо, як там за воду платимо, як за світло платимо. Ну, ряд в кошторис входять ці всі речі. І ми детально зупинимося на цих питаннях в слідуючих наших передачах. Дякуємо вам, шановні глядачі. До зустрічі в слідуючих наших передач. Всіляких вам гараздів.
Вистачає.